Відколи існує Бердичів, відтоді існує костьол босих кармелітів. Будували його коштом київського воєводи Яна Тишкевича, перший камінь заклали тисяча шістсот тридцять четвертого року і невдовзі освятили. За кілька століть храм вистояв війни, пожежі і зміни влади, та найбільше руйнації завдали радянські часи, коли спалили вівтарі та обладнання, розбили скульптури і фрески, а в роки війни тут розташували концтабір. Тільки за незалежної України двадцять років тривало відновлення храму.
Ця подія для мене це, по-перше, знак того, що все ж таки молитви людей не були марними, і оце таке свідчення того, що це відбудова, ця повторна консекрація, це насправді зусилля тих людей, які молились.
На урочисту подію освячення відновленого верхнього храму санктуарію Діви Марії до Бердичева прибули представники влади України і Польщі, високі церковні ієрархи з України, Польщі, Білорусі, Литви та з Ватикану, представники посольства і консулату.
Вона має внутрішньоукраїнський вимір і зовнішній вимір, зокрема в наших стосунках з Польщею, з Європою, оскільки це свідчення утвердження, відродження утвердження християнських цінностей. Я не кажу вже про історичний вимір і значення цього пам'ятника.
Прибули на свято і тисячі паломників не тільки з інших районів та областей, а й з інших держав.
Ми втішаємо свою душу, серце, вітаємо і польську громаду, і всіх нас із такою славною людською і Божою перемогою. Це велична справа, це добре свято у всій нашій області, а може і не тільки в області, нашій держави.
Він був в забутті багато років. І тільки з набуттям незалежності нашої держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, завдяки зусиллям органів влади, органів місцевого самоврядування, разом із Бердичівською міською радою вдалося розпочати реконструкцію, впорядкування цього чудового історичного храму.
І урочисто освятили храм. Піднялася завіса над символом храму, чудотворною іконою Матері Божої Бердичівської, і спалахнуло світло в храмі, символізуючи Боже осяяння України. А святкування продовжили вже традиційні Дні польської культури в Бердичеві.